Всім привіт, шановні колеги. Зніму маленький відосик. Ми з дядь Ванею, коротше, цей. Не видно, зараз включу світ. А, теж не видно. Ну, коротше, ми лупашимо сою, ніч. Як ніч, десь година 10, вже пилюка не йде, чи 11. Коротше, ми хочемо добити фуру. Сам бобик сухенький, коротше, йде нормальок. Міжряддя 35, сипеться хорошо. Коротше, як не. Ну, нормально сипеться. Даже більше, ніж я там планував. Коротше, хочемо добити ще фуру. Головне, що бобик вимолочується. Так, в принципі, нема що чекати. Вона поки що не взяла влаги, у нас по ночам мороз невеличкий, потім зранку такий туман, що й дощу не треба. Десь в годині другій починаємо молотити, тому що, ну, сама соя сировата, доходить, ну, зараз 15, може 14. Починали молотити, була 14,7, потім була 15, зараз ось до, хоч і пилюки нема, і стебло трошки відійшло, показує 14. Коротше, ми працюємо, не здаємося, вам теж так говорю не здаватись. Вибачайте, що може мало відосиків знімаю, але то по тій причині, що просто, ну, не встигаємо, бо зранку розгружаємо фуру в склад, а потім швидко треба і солярку привезти, і ще туди-сюди. Ну, коротше, ганяємо як ці. Ганяю як. Коротше, як цей. Така от соя, коротше, гарненька, правда? Я сам кажу, що гарненька соя 35-та. 35-му міжряддю у мене на господарстві бути, це факт, навіть не обговорюється. Ми стараємося виловити сої чим побільше, тому що є пару днів дали нам погодки, більш-менш там плюс 10 днем, ночі мінус 4. А потім опять прийдуть дощі, то ми по максимуму будемо лупити. Щоб менше потім загружати сушку, яку ми, коротше, придбали. Але все одно нею прийдеться працювати. Ми не здаємось, коротше, все буде хорошо. Мишки бігають. Я скажу, ночі якось воно так хорошо йде, на комбайн нагрузочка така, він так працює плавненько, чортиків повиганяли. Моїсейчик в бою, наш старичок. Не здається, хоча сьогодні зранку загнав нам, коротше, одного чорта. Час ми простояли, коротше, могли вже давно, може б вже закінчили б цю фуру набивати. Ну, задав нам чорта. Чорт по одній причині. Саша завтра получить втик. По причині того, що не обдуває і не обчухає комбайна. Облетів дротик на включання муфти шнека жатки. Коротше, поки определились, в чому вопрос. Поки я не побачив, що там дротик відлетів. Ну, там, в принципі, зачистили, поставили та й забули. Коротше, такі от діла. Так, ми зараз доходимо до одної такої у нас, називається Карпати. Тут вже, мабуть, відосик я буду прекращати, тому що дуже важко з Карпат, коротше, йти.
Такий у нас горбочок, зараз починається обрив такий, що йо-моє. Надо комбайн притримувати, потому що чуть ли не на тормозах надо там з'їжджати. Вон, я там вообще. Короче, всім пока, лайки і підписки. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. А то бачу, останній час щось ви якісь жадні стали на лайки і на підписки. Всім пока, ми працюємо, починаємо молотіння сої. Все, давайте, бо вже он з горбка пішов, короче, зараз як наберу ходу. Всім пока.